ШМЕКЛЯ вітає тебе, друже! Ти готовий рознести мех-арену і при цьому нафармити стільки халяви, що навіть донатори будуть заздрити? Зараз ШМЕКЛЯ розповість, як отримати а-коїни, кредити, мехів, зброю абсолютно безкоштовно. Якщо ти зайшов сюди за корисною інформацією, співчуваю, а якщо ти для того, щоб поматюкатися в коментарях, то вже інша справа. З тебе лайк, підписка та почвякали. Насамперед занурся в опис, там на тебе чекають кілька посилань з імбовими бонусами для старту. Ось найкращі з них, на думку Шмеклі, до речі, найавторитетнішу. Перше посилання: Пілот Нова, гармати Missile Rack 6 і непоганий набір валюти. Ця збірка хороша для середніх дистанцій. Ракетниці випускають залп реактивних снарядів, які завдають великої шкоди по області. А пілот підвищує шкоду від цих гармат. Друге посилання – Мех Shadow і гармати Shotgun 4. Бонуси, звичайно, гірші, але це сильна збірка для ближнього бою. У меха є тимчасовий інвіз, що дозволяє зайти в спину і дати шот дробовичком. Ну і валюта, звичайно ж, в комплекті. Третє посилання – Мех Stalker, Пілот Маверік і гармати EM Rifle 6. Ну і пакет валюти, звісно ж. Це найкраще посилання, адже ти отримуєш і робота, і пілота, і гармату відразу. Причому зброя одна з найкращих у грі. Це снайперський ган, який може перестрілюватися з будь-якої точки карти. У грі, до речі, є всього декілька місць на мапах, де може не вистачати ренжа для перестрілки, але тут треба буде постаратися. Снайперки завдають колосальної шкоди, а мех з пілотом непогано бафають цю шкоду. Обирай посилання, яке найбільше тобі подобається, та вривайся в гру. Бонуси приходять моментально після реєстрації, але працюють тільки на нових акаунтах. Далі додаткова халява, яка доступна з перших секунд гри. Нагороди новачків. Заходь 7 днів в гру і лови купу ніштячків, плюс скін на стартового парагона. Щоденні нагороди за перший місяць. Просто заходиш в гру і забираєш приколи. Кожен день. Не обов'язково навіть заходити кілька днів поспіль, прогрес не збивається. Кожен день отримуй валюту, креслення, ключі і всяку всячину. А на 28-й день гра дасть тобі меха Тенгу, якого також можна забрати за промокодом MeetTengoGift. І на 28-й день замість меха отримаєш 1125 акоїнів, які, до речі, можна витратити на що завгодно. Корисно, як на мене. Квести. Виконуй щоденні завдання, щотижневі, завдання пілота і спорядження. За все це ти отримуєш досвід і основну валюту. А коїни, кредити, імпланти, марки пілота, ключі для скринь щастя і так далі. Тут нічого складного, по суті, потрібно просто грати. Магазин.
Перевіряй цю вкладку щодня і забирай халявну скриню та імпланти. Це так, щоб не розслаблявся. Івенти. Грай у різні події. Будь це плей-офф, битва пілотів або взагалі все, що завгодно. За це можна отримати все, що треба. Від скінів і мехів до будь-якого типу валюти. Залежить від того, яка подія зараз проходить. Battle Pass є як платний, так і безкоштовний. Але ШМЕКЛЯ знає, що усі тут зібралися за безкоштовними приколясами. То логічно, що тебе цікавить тільки безкоштовний пропуск. Виконуй легенькі завдання, прокачуй БП та забирай валюту. І імплант в кінці. Скрині удачі. Проходиш місії, забираєш ключі, відкриваєш, випадають скіни і валюта, причому багато. Ну і наостанок поділюся з тобою парою найкрутіших промокодів, які вводяться отут. Записуй. Mid-Game Melee дасть гармати Arc Torrent 6, 250 А-коїнів і маленьку скриню. Blast Zone, Mech Guardian, 50 тисяч кредитів, 200 А-коїнів і велику скриню. Ну і от тобі промокоди для стареньких гравців. Ось дивись, записуй, їх можна ввести всі по черзі, тому вводь, якщо ти їх бачиш на екрані, просто зараз. І от такий жирний бонус в тебе буде завдяки їм. Тепер ти знаєш, як отримувати халяву в мех-арені, не красти у мамки картку і нагинати донаторів. Всього за 7 днів ти отримаєш ось такий нехилий пак бонусів для старту. Не забувай, шмекле-глядачу, про посилання в описі з крутим бонусом. Підпишись, влупи вподобайку і напиши в коментар, скільки коїнів ти вже забрав. А якщо нічого не випаде, ну, значить, в тебе просто слабка аура. Удачі на арені, шмекле-пілоте!